Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона. Минулий раз ми знімали питання-відповіді поширені. Так, побачили по переглядам, по лайкам, по коментарям, що зайшло. Пішли нові питання, як особисто, так в коментарях, так і в соціальних мережах. Отже, вирішили продовжити. Повиписували самі питання і будемо трошки відповідати. Да? Юля буде відповідати.
Ну, всі питання, всі питання мої, да?
Я буду задавати сьогодні.
Да. Ну, ладно.
Інтерв'ювірувати.
Ладно. <laughs>
Отже, питання перше.
На екзамені поїхав.
Драми, скандали, <laughs> розслідування. Наші так звані колеги там відлякують від нас вже наших там клієнтів або тих людей, які хочуть до нас прийти, тим, що ми готуємо спортсменів на змагання.
Так і кажи.
Змагальних спортсменів, профіків готуємо.
Ти, ти готуєш? <laughs>
Ні, ну чого я готую? У нас там виходили за ці роки з тобою, там скільки десь десять років разом.
Ні.
Ну, до тебе ще там трохи було років, то вже більше ста спортсменів точно ми вигнали на сцену, да?
Да?
То це виявляється, то це виявляється наш мінус, що ми там моделюємо їм тіла, там, вчимо правильно харчуватися, там одягаємо декому корони, що вони потім ідуть самі тренувати, стають зірками, розводяться там чоловіками, жінки <laughs> зазвичай переростають, як вони вважають.
Оце ми вигнали, да. Звісно. Ростуть, да.
То це у нас мінус, да, що ми готуємо змагальних спортсменів.
Ні.
Нам треба якось трохи легше, менше знати, менше давати людям, так?
Ну, нині модно, знаєш, хейтити людей, говорити, які вони жирні, які вони некрасиві і так далі. Навіщо робити з людини красиву людину, якщо можна, ну, наприклад, якщо я можу красиву дівчинку зробити там за, ну, починаючи від місяця, в залежності від початкових даних, до півроку, можна зробити навіть а, з дуже, як кажуть, об'ємної людини зробити бікіні.
Mm. Угу. Угу.
Але ж це що? Це ж мені піде в мінус, це ж мінус мій дохід, тому що людина проходить півроку і все. А якщо людина буде ходити два роки і безрезультатно, це буде плюс.
Угу. Ну, зазвичай так тренери і користуються, що людина там ходить.
Да.
Але в наше виправдання, от я просто не можу там не сказати, що у нас десь приблизно тільки п'ять відсотків людей готується на змагання. Люди, ви просто ну, подивіться навколо. Інші просто отримують результат для себе, якби в них все добре. Але якщо, грубо кажучи, ми там можемо, ну як Давайте уявимо спортивний байк, да, який там може їхати двісті кілометрів на годину або й більше, або може їхати п'ятдесят кілометрів на годину. То це все одно, що від мопеда будуть до нього претензії. Але я ж кажу, спортивний, як я завжди кажу, спортивний байк може їхати двісті, але може їхати п'ятдесят. Мопед може їхати п'ятдесят, двісті він їхати не може.
Саме так.
Так це мінус спортивного байка виходить, так? Да?
Звісно.
Ну, клас.
<laughs> Спортивний байк ми не купляємо. Навіщо йти до хорошого тренера, якщо можна взяти собі аля такого?
Мопеда.
Просто мопеда, да.
Клас.
Ну, нині модно просто, розумієш.
Так, добре, досить скандалів. Давай зараз. От при різкому зниженню ваги в людей є таке явище, як називають, давай в лапках така, висяча шкіра. Що з цим робити? Будемо говорити, от, ну, обов'язково йти до пластичного хірурга, чи не завжди треба до нього йти?
А як саме говорить пластичний хірург, що до нього потрібно йти вже в самому кінці, якщо ця шкіра там залишилася, в дівчаток, от коли кесарево, наприклад, було трішки нависання, залишається там тоненької шкіри, тоді вже вони прибирають.
Угу.
Якщо це у нас проміжковий етап схуднення, то ми а, вчиняємо, а, приймаємо наступні міри. Тобто ми дивимося на тонус шкіри, чого, чого шкірі не вистачає, як швидко людина худне і так далі. А, по-перше, потрібно додати людині мікроелементів, в тому числі і колагену, для того, щоб шкіра набула тонусу, набула оцієї насиченості, була красивою, як ми говорили, да?
Угу. Ну, обов'язково, мабуть, вітамінний комплекс має зайти так, і спортивні добавки, які відповідають саме за пружність цієї шкіри і за, ну, за швидкість її відновлення.
Чоловіки обожнюють, коли... Да, да. Наповненість, да. Да.
Мабуть, так же ж, да, колаген, за що у нас відповідає, наскільки я так розумію. Це щодо шкіри, така його функція. Знову ж таки, у нас же ж були такі випадки, коли дівчатки там приходили після родів, у них малявки, вони нас готувалися на змагання, пам'ятаю, дві дівчинки одночасно. І обидві вони отримали цей негативний результат, вони показали животи, якби вони вже підтягнуті, красиві, а шкіра на животах звисає. Що ми тоді зробили? Ми тоді знайшли чудо-масажиста, який там працював з різними там фруктовими шкірками, да, лимони, апельсини він щось там використовував.
Який працював, да.
І він за два тижні зробив просто якесь чудо, він поприбирав їм цю шкіру. Як він це зробив, я не знаю, в принципі, ну, але факт той, що я бачив на власні очі, як було і як стало. Спортивні добавки плюс масаж. Да? І в якійсь мірі ми можемо ці явища просто прибирати. Зазвичай шкірі не вистачає кровотоку, тому що, як вона була розтягнута, ну і оцих різних речовин.
А, буває, це проміжковий результат, коли просто от, людина худне, да, і а, жирова тканина, вона має властивість розщеплятися.
Угу.
Да? Відповідно, вона стає не такою плотною, да, я б сказала.
Угу.
А, не такою плотною, і вона втрачає свою щільність і має властивість трішки спускатися донизу. Тобто дівчатка помічають, помічають на собі, що в них трішки підвисає, наче Низ живота, трішки під сідницями може підвисати, але це лише проміжковий результат, тому що спочатку у нас стягується верх, да?
Угу.
Верх талії, а потім вже жирова тканина спускається трішки донизу і, відповідно, підвисає. Але це проміжковий етап, тому що коли далі, подалі жирова тканина розщепляється і, відповідно, ми даємо необхідну кількість білкових продуктів організму, наповнюємо організм повністю вітамінними комплексами, мінералами. Навіть інколи бувають випадки, ми додаємо той же самий колаген, але в подвійному дозуванні, якщо ми дуже-дуже швидко худнемо, тоді ця шкіра стягується і набуває більш пружного, красивого вигляду, а навіть доходить до того, що промальовуються вже а, самі м'язи, а, навіть кубики, не просто дві полоски, а прям кубики малюються у людини, а, враховуючи те, що до цього був такий об'ємний об'ємний живіт.
Угу. Угу.
Але це займає там досить такий, ну, немаленький проміжок часу.
Тривалий, так?
Да, тривалий.
Ну, ще є такий, як вислів крилатий, там, святе місце пусто не буває, да?
Да.
І от коли там у хлопців таке явище відбувається, навіть на животі звисає, що я кажу? Ну, різке схуднення. Хлопці, треба заповнювати наскільки можемо м'язовою тканиною.
Так.
Навіть той принцип, що ми збільшуємо м'язову, ну, саму тканину, наприклад, там шкіра на грудях десь підвисла, там, або на тому самому животі, збільшили м'язовий поперечник преса, об'єм вичавили, і вже виглядає воно, звісно, не так, як пузо у людини було, але навіть за рахунок цього зсередини йде вже якась натяжка, так же ж?
Да, тому що м'яз сам по собі він тримає тканину зверху, тобто ми можемо напрягти цей м'яз, і м'яз, е, тканина прийме форму м'яза.
Шкіра, так.
Да. Може трішки відрізнятися, да, там по щільності, але все буде більш-менш в тонусі.
Угу. Все буде таке, просто за нею треба доглядати. Тобто, якщо у вас живіт не звисається шкіра десь на рівень колін і не шльопає при ходьбі, то до хірурга бігти не обов'язково, так?
Не потрібно спішити.
Ну, я так теж думаю. Ще в нас був такий коментар під відео, я спеціально заскрінив його. От скільки там спалюється жиру при відновленні після силової тренування, більше теорія, чим практика. Можеш щось сказати? Чи мені зараз поругатися?
Ну, скільки спалюється жиру, я сказати вам не можу, тому що різна буває силова, силове тренування.
Тренування. Ну, от людина, тренування, да.
Ну, тренування то ні, то ні скільки, тому що тренування – це не воно.
Тут написано тренування, давай ми будемо виривати з контексту. Ну, я тоді трошки поясню, от, чим відрізняється теорія і практика. Да? Теорія – це те, що ми нібито вважаємо, як воно має бути. Практика – це те, вже ми що можемо підтвердити, як воно було. Да? Я людині просто коротко написав, ну, подивіться на Миколу, ось він стоїть, і на Юлю, красотку, які просто взагалі не роблять кардіо, чисто силові. Плюс всі, кого ми готуємо на змагання, теж не роблять кардіо. Ти уявляєш, які ми сволочі? Мало того, що ми готуємо людей на змагання, так ми ще їх не заставляємо бігати, там, стрибати, ще щось робити.
Да, і мені теж говорили на підготовці, як це ти не бігаєш?
Це, це, наш, це, це просто наш мінус. За останні десять років я вже казав, скільки ми людей вигнали на сцену, то
У них просто була ціль змінити себе, а коли є кінцева дата, тоді у нас є така мегамотивація і дисциплінованість.
Ні, ну тут суть, суть, суть просто питання в тому, що якби, що це більше теорія, чим практика. То як ти вважаєш, якщо навіть просто не по тим людям, які досягли свого результату, там схудли, а просто от навіть по тим, що підготувались на змагання, якщо там більше ста спортсменів, то це вже є практика чи ще немає практики?
Це більше практика, ніж теорія.
То, то тут вже можна похибку навіть врахувати, і ми вже можемо говорити про практику, так?
Ми навіть можемо писати нові книги, тому що дуже багато аспектів, які ми вже практично при, а, приміняли, <laughs> застосовували на практиці, і про які навіть ні в яких книгах не, взагалі не згадуються.
Застосовували.
Тобто це взагалі нові-нові методики.
Ну, трохи є, так. Да. Таке буває у нас.
Тому що у нас до кожного індивідуальний підхід, і кожна людина, вона має свою специфіку, має свою структуру тіла і має свої початкові дані, з якими працюємо, а також запит, до якого, запит та ціль, до якого ми повинні дійти в кінцевому варіанті.
Так. Угу. Так. Там. Зараз.
Ще щось є, да?
Да, не туди, десь геть не туди.
Да, давай подивимось.
Щас. Скільки там спалюється, скільки там не спалюється. О, це питання вже точно до тебе, бо я ж не буду навіть на таке відповідати. Підкажіть, скільки повинно пройти часу після пологів, щоб можна було займатися в тренажерному залі? Ми зараз говоримо про жінок все-таки, да? Бо якщо чоловік з жінкою пережив пологи, то я думаю, що після стресу він ще місяць три в зал точно не піде.
Да, про жінок. <laughs> Жінка теж місяці три в зал не піде.
<laughs> Давайте про жінок скажемо, я про чоловіків не буду говорити.
А, так, можу вам сказати з власної практики, що в тренажерний зал потрібно йти тоді, коли ви вже відчуваєте в собі хоча б трішки якихось сил, енергії і трішечки мотивації, що ось вам потрібно змінити себе. На практиці я вам скажу, що я розпочала займатися, по-моєму, через півтора місяці. Але там була своя специфіка, тому що потрібно деяку брати з собою екіпірування, да, для того, щоб було комфортно тренуватися, тому що є, є деякі дефекти, наприклад, м'язів е, живота, да, нам дуже дискомфортно, ми їх взагалі не відчуваємо після пологів. А, тому ми з собою на тренування одягаємо спеціальні, там, спеціальну утягуючу білизну, бандажики, да, і тренуємося.
Бандажик, да?
Це тримає нам м'язи і формує нашу талію, формує нам живіт і так далі. Е, так, е, в цілому, про що було питання? Через який період можна йти займатися? Тобто, е, це від двох місяців, якщо це ви самі народжували, або якщо це був кесарів розтин, то тоді вже врачі рекомендують після п'яти-шести місяців відновлення. А, ну, в основному дивляться по тому, як заживає шов і як ви себе відчуваєте.
Тому що в плані енергії, звісно, у вас енергії буде дуже мало. Але якщо ви почуваєтеся більш-менш комфортно, і от ви дивитесь на своє відображення в дзеркалі і розумієте, що це вже фініш і вам пора вже зайнятися собою, то я думаю, потрібно йти, але потрібно йти до тренера, котра знає або котрий знає, да, що з вами робити в даній ситуації, з чого почати, щоб максимально це було ефективно і з мінімальним мінімальним навантаженням, без ніякої там травматизації і так далі. Тобто обходити всі підводні камені, які в нас залишилися після процесу в цілому вагітності та пологів.
Ну, тут ми ще маємо сказати, та, та обов'язково маємо сказати, що якщо там це все процес пологів і самої вагітності проходить в основному без патологій якихось, да, там надзвичайно важких. Тому що якщо там були якісь патології і важ, важкі пологи, і ще там свої нюанси можуть бути, то тоді, звісно, що в будь-якому випадку спочатку, спочатку треба проконсультуватися з лікарем, от послухати, що скаже розумна людина, може з двома лікарями, і потім вже приймати рішення, так?
Трошки ширший період відновлення. Ну, як показує практика, розумних людей дуже мало.
Ну, а тепер, а тепер,
Тому що навіть коли я запитала, мені не дали відповідь на це питання, і воно залишилося на мій розсуд.
а тепер дуже серйозно, просто це ж тебе зненавидять після цього. Раніше ж, знаєш, я часто чув від жінок, я починав свою тренерську кар'єру, коли ти ще в школу ходила, мабуть. І от тоді говорили, ти,
Добре, якщо в школу, да?
ну, може, трохи ж дитсадок. І от тоді було таке популярно, типу, там, особливо такі тітки, які приходили, казали, вже там дітям по десять років було, от я до вагітності була худа, а потім оце родила дитину, все їй віддала, і от вийшло те, що я от така.
Красиво.
Тобто тепер же не можна буде спригувати на дітей, бо виявляється, що десять років чекати не обов'язково після пологів.
Да, щоб іти. Дуже багато про це зрозуміли дівчатка, котрі до мене прийшли, але, але трошки запізно. Дивіться, суть в тому, що чим більше часу проходить після пологів, наприклад, якщо це вимірюється в роках, тобто рік, два, три і більше, тим більше ваша жирова тканина до вас приростає, ви до неї звикаєте, і вона більш стабільною стає. І для того, щоб її зрушити з місця, потрібно прикласти ще більше зусиль і енергії, і взагалі там більш жорсткішу дієту тримати для того, щоб цю жирову тканину, яка вже на вас знаходиться багато-багато часу, зрушити з місця і прибрати.
Як то кажуть, зачепити, штовхнути, так?
Да, да.
Тому що є поняття таке, ну воно як, як казав той дядько, там, ну, може, хлопець, що теорія і практика, да? Є така теорія, типа, старого жиру.
Да, який тримається міцніше.
Чим відрізняється, що спочатку людина починає тренуватися, через деякий період пішов такий обвальний результат, іде, йде, йде, а потім раз, хлоп, і починається плато. Тобто людина вже там бачить у себе, там бісить їй там щось на талії, щось там на ляшці, а зробити нічого нібито не може. Воно не щепиться і все. Таке в нас навіть у спортсменів було, що на перший старт ми не можемо все спалити. Та що там у спортсменів?
Да, да, буває.
У мене такий прикол теж був, що на перший старт я випалив не все буквально. А що? Тому що да, то, то, той статичний старий жир, скручена така тверда нитка, яку організму дуже важко зачепити, тому що він там уже якби, ну, десятиліттями він прилип, і зірвати його це потрібен час. Я десь вже приблизно, коли була друга сушка, то в мене, наприклад, через півроку, о, тоді воно просто пихнуло з димом і пішло, тому що нового не було, не встиг нахапати, а цей старий просто плавно-плавно пішов, пішов, пішов. Ну, так же само і після пологів.
Да, да.
То, що ти сказала?
Тобто процес тримання тіла, ну, в порядку, да, і виглядати красиво, потрібно завжди його контролювати. Тому що якщо ви думаєте, що два-три рочки ви запустите себе, ви відпочинете, а потім повернетеся і за один-два місяці ви все зробите, то так не буде. Тому що ваша жирова тканина, яку, яка є, яку ви потім наберете, додасте, ви, ви не помітите, як вона наросте на вас, вона буде триматися ще міцніше, ще щільніше, і тренеру прийдеться прикладати до вас більше зусиль, відповідно, більше вас ганяти і давати вам ще більші силові навантаження. От саме силові, тому що потрібно цей жир достати.
От зовсім ти не радиш людей.
Як же як ти хірург, да?
Тут тільки якісь противні речі, противні речі якісь говориш просто-напросто, а потім чого вони нас ненавидять.
Ріжу, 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 да.
Да?
Да. Ну, а що, я говорю правду, як є.
Я навіть не знаю. Ні, ну ти тільки що сказала, що профілактика завжди <laughs> важливіша, ніж лікування, насправді.
Ну. От і все, да, тільки я спортивним терміном.
Профілактика дозволяє не лізти, да, от в цю всю лабуду і потім просто не витягувати людину з цих шалених проблем. Але якщо ви навіть ці проблеми залізли, то ми знаємо, як вас з них витягнути. Знаємо?
Тому що я в них теж залазила.
Да.
Правда, не, <laughs> не після родів, а після сушки. Коли я за місяць набрала десять кілограм, це було моє рішення. <laughs> Їсти, їсти, їсти.
Та тут таке. Е, значить, ще одне таке питання задавали там щодо гормонів. Ну, от люди люблять себе виправдовувати, там дев'яносто сім відсотків, що в них щось не так, там широка кістка, гормони не так працюють, ще якісь там відхилення в них, тому вони якби не можуть худнути. Да?
Да.
Що ти можеш сказати про ці гормони?
Ну, що я можу сказати? Гормони можна перевірити, але, як показує практика, що гормональні проблеми, ну, там, скільки ти говорив, п'ять відсотків.
Ну, три-п'ять відсотків зазвичай ці проблеми є, а всі інші собі їх придумують, або ці проблеми не можуть наступати навіть від того, що в результаті, що у людей вже є надмірна вага, і вони можуть отримати там, ну, я в основному зараз буду казати про чоловіків, тому що от так буває.
Ну, буквально, да. В результаті того, що, да.
І от вони вже можуть отримати проблеми з тими ж таки гормонами через свою надмірну вагу. Тобто тут вже явище таке, що коли людина там починає зі скрежетом, скажімо так, знімати з себе цю надлишкову вагу, то є дуже великий процент шансу, що у неї ці гормони більш-менш підрівняються.
Як, знову ж таки кажуть, більше теорія, ніж практика, що під час силових навантажень у чоловіка якби збільшується рівень тестостерону. Ну, я не знаю, наскільки це там теорія чи не теорія, але вже там були такі блогери, які в свій час робили аналізи після саме ну, гормонального фону до силового навантаження і після силового навантаження. І да, в деякій мірі дійсно піднімається рівень тестостерону. Якщо чоловіка піднімається рівень тестостерону, то звісно, що жир буде горіти швидше, сильнішим буде ставати швидше, і м'язовий поперечник буде формуватися теж швидше. Так же ж?
Да.
Точно так же і в жінок там є свої нюанси. Ну, це ти часто їм розказуєш ці всі нюанси, ти можеш розповісти ширше. Але якщо люди дійсно хочуть там розшифровки по гормонам, все інше, ну, у нас же зараз так, що тренер – це вже і акушер-гінеколог, і педіатр, як що, що ми там ще говорили, травматолог, хірург, трохи, та, трохи стоматолог, то усі мусять знати все, тому що це ж типа там фішечка.
І майже вже стоматолог, ще трішки.
Тобто тренер навіть тренувати не обов'язково, готувати спортсменів на змагання не обов'язково, йому треба просто ще додатковий диплом про медичну освіту.
Не один, не тільки про медичну.
Те, те, що нам іноді там закидають, типа, як мені колись пишуть, а у вас є медицинське образування? А я питаю, там, ну, вам подивитися стан вашої, може вам зуби підлікувати, що вам ще треба? Перші там два-три курси ми, якби факультет фізичної культури, який я закінчив, ми вивчали анатомію, фізіологію людини на рівні медвузів. У нас там програма дуже мало відрізняється по загальним дисциплінам. І на кой чорт мені цей диплом медицинського вузу, я просто навіть не знаю. Ну, але якщо треба, то можемо трохи, трохи та долучитися, та, тому що там вже у нас і реабілітація була, і все інше, якби фізичне, то якби воно включає саме по собі.
То отримаємо, да? Але тоді ми тренерами працювати не будемо.
Та чого? Будемо зуби лічити?
Тому що, да, це легше.
Воно вигідніше, імпланти ставить, та чого легше.
Да, і люди, і люди мовчать <laughs> при цьому. Каже, да, окей, робіть.
Ну, люди не мовчать, тому що колись у нас патологоанатом один тренувався, я перепрошую за цю ремарку. Я одного вечора вже такий, в мене око сіпається, там ще щось не так. Підходжу до нього, кажу, блін, кажу, вам так пощастило. Він в плані. А він такий був мужчина, так, ну, з нетривіальним почуттям гумору. Кажу, ваші клієнти мовчать. А він такий повертається до мене. Угу. А родичі? Я зрозумів, що легких професій, по суті, не буває. Так що це з зубами той самий момент, що будуть тоді щось там претензії. Щодо гормонів, якщо хочете конкретні розшифровочки, в коментарях плюсик або конкретно своє питання, і ми будемо розшифровувати вже окремо.
Не конкретні аналізи, але просто пишете плюс, що вам це цікаво, ми це знаємо, і ми тоді знімемо це, про це все окремий випуск.
Тому що якщо ми будемо розмовляти зараз, там, по окремі гормони ну, розбирати, то, на жаль, не вистачить у нас ефірного часу. Плівка закінчиться в камері, да?
Да.
Кажи, подитожуй.
Так що чекаємо від вас запитань, детальних запитань, що саме вас цікавить навіть в цій же самій розшифровці гормональній, чи просто в цілому інформація про гормони, про тренування і так далі. А ви це все пишіть, не соромтеся, з вас лайки, підписки, і ми чекаємо вас на нашому YouTube-каналі.
Коментарі. Обов'язково коментарі.
Обов'язково можете просто ставити плюс, і ми будемо розуміти, що ця тема вам цікава, і знімати далі для вас в більш розширеному вигляді.
Дякую за увагу. <laughs> Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.